Спеціальне, окреме святкування Нового року – це суто радянська традиція, яка започаткована була саме в Харкові, до речі, під орудою відомого нам комуніста Постишева, який керував тоді Україною, який керував тоді, перед тим він керував Голодомором. Причому для пропаганди <clears throat> він виставляв себе як борець за спасіння, а насправді він керував тими діями, які призводили до смерті цілих районів і до вимирання областей. І оця людина, він заснував у нас в Харкові <clears throat> палац піонерів. До речі, перший палац в Радянському Союзі, це він зробив. І він звернувся з такою ініціативою, ну треба ж відкинути зовсім пам'ять про Різдво. І тому давайте замість Миколая зробимо щось одне, а замість різдвяної ялинки поставимо новорічну ялинку. А на вершечку у нас буде не хрест, наприклад, а червона зірка. І будемо поклонятися своєму уже, використовуючи, експлуатуючи любов людей і до ялинки, і до тих свят різдвяних, і до тих колядок і щедрівок, і всяке інше. Але традиції народів слов'янських не було ніколи такого Діда Мороза, майте на увазі, і такої Снігуреньки. Це, здається, Міхалков придумав все. Сценарій був в Москві укладений і поширений по всіх школах і палацах дитячого, дитячих піонерських. Треба це розуміти. Новорічне свято влаштували і зробили так, що люди, знаєте, поставилися до нього дещо, так би мовити, ну, з марновірством своїм, з забобонами своїми. Скільки прикмет з'явилося дуже швидко, я думаю, не без чиєїсь підказки, пов'язаної з цим днем. Як проведеш Новий рік, так і буде цілий рік, і всяке, всяке таке. Згадайте, дуже багато є прикмет. Ми ж стикалися з цим. Ми ж старше покоління, ми ж з Радянського Союзу.
Загадати бажання на дванадцятий удар курантів.
І, і от треба, так, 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 от щось, щось, будь-які там дрібні ритуали, напів, так би мовити, езотерично, містично, марновірні і забобонні.
Прикмети і таке інше. І ми насправді повинні були б ну зовсім відкинути. От у нас є люди, які дуже хочуть, щоб свято Різдва правилося двадцять п'ятого грудня. Я теж належу до цих людей. Я розумію, наскільки це складно і як це важко буде здійснити. Це не один рік треба готуватися до переходу на це святкування. Але майте на увазі, в такому разі перше січня буде День Святого Василя. І ми замість того, щоб сидіти під ялинкою пити шампанське, будемо готуватися до літургії Святого Василія Великого. І ніякого святкування новорічного православна церква просто не передбачає. Просто там немає такого. Там свято Святого Василія Великого і обрізання Христове. Велике, значне, дуже значуще свято. Літургію опускати ні в якому разі не можна. Яке шампанське в дванадцять ночі? Це радянські ритуали все. Маємо це на увазі. І якщо ми перейдемо, ми вже ніколи не будемо святкувати Новий рік. Майте це на увазі. Тому вибирайте, святкувати Новий рік. Тоді не переходимо на двадцять п'яте грудня святкувати Різдво. Переходимо на Різдво. Не буде у нас Нового року як свята вже ніколи і ні, ні в якому разі.